Відбулась шістдесята сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. З перших сімнадцяти земельних питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. А саме, про затвердження проєктів землеустрою, про внесення змін та доповнень до програм фінансової підтримки комунальних підприємств Подільської громади, програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності і багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади, цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки, до цільової програми соціальної підтримки населення та про передачу з балансу департаменту на баланс військових частин матеріально-технічних засобів. Про внесення змін та доповнень до програми цифрової трансформації Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна, а також про реорганізацію навчальних закладів освіти та про прийняття в комунальну власність громади автомобіля швидкої допомоги «Фіат Дукато». Наступною доповідала перший заступник міського голови Олена Музичук щодо внесення змін до цільової програми «Доступна медицина» на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки у Подільській міській територіальній громаді, змін та доповнень до програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби та Подільської ер те це ка те ес пе та інших формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також про внесення змін до бюджету Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про встановлення плати за землю та податку на нерухоме майно. шістдесята сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання була конструктивною та результативною.